Дорогі учні кулінарної школи, доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – какао. Отож, що таке какао-порошок? Уяви собі какао-боби. Частину цього продукту ми беремо для того, щоб приготувати правильно, так, ти правильно сказав, шоколад. Ось цю найжирнішу, найсмачнішу частину цього боба ми відправляємо на приготування шоколаду. Решта, яка залишилася, жмих, іде на переробку і з неї виготовляється какао-порошок. В ньому залишається дуже багато мікроелементів, корисних для нашого організму, прекрасний шоколадний аромат, але набагато менше жиру, його там взагалі буквально 10-12% максимум, а буває і 7-8. Какао-порошок може бути темним і світлим. В чому різниця? Дивись, темний – це какао-порошок, який оброблений, тобто алкалізований. Цей процес називається алкалізація, що означає зниження кислотності продукту. А світлий, він не оброблений і він кисліший. Працюючи з темним какао-порошком, рекомендуємо використовувати розпушувач. А працюючи з світлим, користуйся содою, тому що в ньому більше кислоти, а сода, ти ж пам'ятаєш, вона любить кислотне середовище для того, щоб створювати бульбашки вуглекислого газу. Не переплутай, окей? Але крім какао, в природі і в торгівельній марці Ямуна існує прекрасний замінник, альтернатива – це кероб. Можливо, ти чув про цей продукт. Що таке кероб? Це бобові плоди вічнозеленого ріжкового дерева. Тобто це взагалі інший продукт, але він дуже схожий за своїм ароматом і смаком на какао. Та кероб має свої також переваги, про які я зобов'язана, як ваша вчителька, сказати. Слухай уважно і записуй. Кероб гіпоалергенний, тобто його точно можна діткам, коли готуєш гарячі напої чи випікаєш якісь смаколики. У керобу високий вміст клітковини. І третє, що дуже важливо, у керобі є власний природній цукор і взагалі солодкуватий смак. Тобто, коли ти готуєш якісь цукерки, млинці, бісквіти, панкейки, тобі майже не потрібно додавати цукру або взагалі не потрібно додавати його, якщо, наприклад, ти працював без какао. Тому що ось ця солодкуватість природня керобу, вона буде замінником. Плюс за рахунок високого вмісту клітковини ти додаєш менше борошна, а отже, це вже менше глютену. Одні переваги в цьому продукту. І в продовження цього уроку ми приготуємо з тобою шоколадні млинці з керобом. Ой.
8 хвилин десь. Угу. Оп, трошки сметанки. Кісточка. Домашнє завдання зрозуміли? Зрозуміли. Повторити ті ж самі млинці.